Високоточна терапія, сотні процедур і життя, які повертаються до буденності. У новому випуску програми «Здоров'я у фокусі» розповідаємо, як працюють лінійні прискорювачі у Буковинському онкоцентрі, і почуємо людей, для яких сучасне обладнання стало реальним шансом на одужання. Перший лінійний прискорювач у Буковинському онкоцентрі запустили в роботу на початку червня 2025 року, а на другому почали працювати наприкінці вересня. Минуло лише кілька місяців, а медзаклад вже може похвалитися вагомими результатами.
Перший підсумок – це проліковано успішно 227 пацієнтів. 80 пацієнтів на етапі лікування. Складні випадки, які ми колись не розглядали в лікуванні, які потребували такого методу, як лінійний прискорювач, лікуються зараз наразі в нашому Буковинському клінічному онкоцентрі, а не направлені в інший лікувальний заклад до столиці, до інших країн. Тобто це великий прорив. Напевне, те, що ми безперервність лікування збільшили удвічі. Тобто з запуском другого лінійника ми пришвидшили процес лікування багатьом пацієнтів. Ну і, напевне, ми досягли тих стандартів, високих стандартів, якими, може, не всім закладам пощастило в Україні ще наразі. Тому ми, наше відділення, наш Буковинський клінічний онкоцентр на високому рівні надання променевої терапії. Було, напевне, найважче це все-таки в червні місяці, коли ми привикали один до одного, як то кажуть, коли фізики, наша команда всіх спеціалістів, фізики, лікарі, все-таки це було щось нове, і ми практикувалися, вчилися. Не завжди виходило з першого разу, але буквально за дуже короткий період ми навчилися, і зараз, мені здається, що проблем взагалі немає. Тобто працюємо на повну, як то кажуть, потужність. Основну частку пацієнтів це були такі нозології, як молочна залоза і передміхурова залоза. Також були пацієнти гінекологічного профілю, пацієнтки, також головний мозок, вторинні враження. Тобто в загальному було багато пацієнтів, але основну все-таки частку це молочна залоза і передміхурова залоза. Зрозуміло, що більше навантаження було все ж таки на перший лінійний прискорювач, хоча вже з вересня місяця ми <clears throat> почали Планувати пацієнтів одномоментно, щоб були загружені 2 апарата. І однозначно це нам збільшило кількість пацієнтів в лікуванні, і тим самим ми забезпечили лікувальний процес набагато більше пацієнтів. У нас є пацієнти з інших областей, це наші сусіди Франківська область, Тернопільська область. Вчора в нас поступила пацієнтка з Миколаєва, далеко, але є у нас і такі пацієнти.
Оксана Кульчицька з Кам'янець-Подільського. За допомогою до онкологів Буковинського онкоцентру звернулася одразу, як тільки знайшла у себе підозрілу пухлину.
Я обстежувала сама себе просто дотиком, звичайним цим. І руками я нащупала собі оцю гульку, скажімо так. Все. Далі шок. Просто шок. Це було дуже страшно. Я не знала, куди йти і що робити. Але перед цим я дуже довгий час лікувалася в місті Чернівцях у діагностичному центрі, в центрі репродукції людини на вагітність. І я просто позвонила до тієї лікаря. Сказала їй, що така і така ситуація. От я собі знайшла гульку, вона каже до мене, де ти її знайшла? Я кажу, ну, з правої сторони, ну, більш так в правому верхньому, ніби, як то кажуть, квадраті. Вона каже, так, ти заспокойся, тому що якщо раніше онкологія це було, як люди казали, все, то зараз, каже, це не все. Воно лікується, візьми себе в руки і заспокойся. Я тобі зателефоную. І все. І ми прожили так до понеділка, від п'ятниці. В понеділок вона мені зателефонувала і сказала, що звернися в онкологічний Буковинський центр, там є лікар, і підійди туди, і хай тебе обстежать. Все, на другий день, у вівторок рано, ми з чоловіком поїхали в Чернівці. Приїхавши сюди, я насамперед, то що хворобою шокована, але я була вражена самим корпусом. Ви знаєте, коли я заїхала в цей корпус, я побачила, що мені здавалося, що я не туди попала, що такого бути в нас просто не може. Нас зустрів лікар, ми поговорили, все. Після того я пішла на обстеження. Дякуючи Яні Іванівні, яка мене обстежувала, яка зробила мені біопсію. В перший же день мені взяли біопсію, зробили обстеження, все. Написали, які потрібно здати аналізи. Ну, скажімо так, пішов протокол лікування. Все це потрошечки, дуже важко, тому що час, виматує дуже час оцей, що як хотілося б, ага, сьогодні це зробили, показали, сказали, завтра забрали і сказали тобі, ідіть щасливо, ви здорові. Але не так це все просто. Шлях важкий. Лікар вийшла і каже, що готуйтеся на те, що вам треба лікуватися дуже і дуже довго. Ну, 2 роки, каже, це як льоду.
Все. Чоловік каже до мене, отак все, що кажуть, ти все і робиш. І такими маленькими-маленькими кроками на сьогоднішній день я приймаю промені. Я пройшла, виходить, сам перед хіміотерапією, 8 курсів хіміотерапії. Після хіміотерапії в мене була операція, оперативне втручання. І вже після оперативного втручання, от 17 числа, я приїхала сюди, сьогодні буде третя процедура променевої терапії. Надалі чекає ще й гормональна терапія, тому що пухлина є гормональною. Я не можу сказати, що мене щось болить. Я отут кажу дівчатам, давайте я буду вам щось допомагати робити, бо тому що кажу, я здорова жінка, <laughs> мене не болить нічого. От. Промені у мене на 6 годину вечора. Я приходжу туди, дуже гарно там фізіотерапевти чи фізики, як вони там і рахуються, не знаю. От, молоді спеціалісти гарно поводяться, розказують, що, як зробити, як ти маєш лежати, як ти маєш не рухатися, як ти маєш дихати, <laughs> що і до чого. І все. Я не відчуваю нічого. От прийнявши дві процедури, ну, слава Богу, поки що мене нічого не пече, нічого не болить, нічого це. Абсолютно все спокійно, все нормально.
Страшно не було перший раз.
Перший раз, ви знаєте, можливо, і би було страшно, але коли я проходила КТ-симуляції, перед, получається, КТ-симуляції було, ой, дай Бог пам'ять.
Ну, їх роблять от для того, щоб
Перед променями, так, і там подібний апарат. От. І я вже просто бачила, вже знала, як лягати, що і до чого, іменно низ апарата, скажімо так. От. Я вже знала, що як лягти, де триматися, рухатися, не рухатися, і що і до чого. Тому і не було страшно. Коли я вийшла від Яни Іванівни, і вона мені сказала, що динаміка хороша, і є ще лікар, яка лікує мене тут, хіміотерапевт Королюк Анастасія Олегівна. Взагалі така позитивна, <laughs> молодий спеціаліст, ну такий позитивний. Вона каже до мене, все у вас буде добре, у вас є повний шанс на одужування. Тому, каже, саме основне, щоб ви робили те, що ми говоримо, і виконували всі оці процедури, дотримувалися всіх їхніх вимог, і каже, все у вас буде добре. І от, ви знаєте, з таким настроєм, дивлячись на цих молодих, таких дійсно гарних, розумних спеціалістів, ти віриш їм, ти дивишся на них просто як на Бога. Ти розумієш, що якщо не вони, значить ніхто. Тому я їм довіряю.
головне.
Я довіряю лікарям, тому я кажу, того що, знаєте, є багато людей, кажуть, от там, я не маю нічого проти народної медицини, от там треба то робити, там треба то пити, тим то мастити. Кажу, ні, ви знаєте, якщо мені лікар сказала робити оце, приймати це, значить приймати це.
Мастити цим, значить мастити цим. Для мене, от особисто, я за себе, ні вліво, ні вправо, так, як сказав лікар. У мене чоловік каже, якби тобі сказав лікар в 3 часа ночі проснутися і поділити таблетку на двоє, бо її треба випити, ти б це зробила. Я кажу, я б це зробила.
Лідія Сорока – освітянка зі Сторожинця. Виявити хворобу допомогли профілактичні огляди.
Така зненацька прийшла повідомлення, результати аналізів. Захворювання тривале, я зрозуміла. Відразу звернулася в поліклініку, зустріла гарних фахівців. Дуже детальне було обстеження. Мене здивувало те, що в цьому закладі, який називається центром, це не просто лікарня, потрапила на консиліум. Мене дуже здивувало. Я довіряю повністю лікарям. Було запропоновано лапароскопію, потім хірургічне втручання. І відразу хірурги спрямовували мене на те, що треба буде ще променеву терапію. Зібралася силами, з духом. Непогано проходить лікування. Лікарі кругом, в якому кожному відділі заслуговують великої пошани і подяки. Думаю, що зарплата в них відповідна, від нас не залежить, але нам важливо, що нам надають безкоштовну допомогу в повній мірі. І відношення лікарів дуже гарне, вони між собою гарно спілкуються, разом нас підтримують. Ми один другого підтримуємо, спілкуємося не тільки так при обході чи як. Ну, кожного вівторка є такий невеличкий консиліум, коли проходять із завідуючим відділень, чуємо про всі результати. І єдине, що мене тішить у цій ситуації, те, що є ті молоді лікарі, які хочуть проходити, навчатися цієї справи. Велика матеріальна прийшла допомога цьому закладу. Те, що я бачила відео в ізраїльських лікарнях, у нас там зараз на променях така апаратура, дівчата, ми між собою спілкуємося і кажемо, що це нас в космос ніби готують. Боятися немає чого, тому що лікування просто тривале. Я зробила такі висновки. Колись воно було ще дороговартісне, але зважаючи на те, що я наголосила, що воно безкоштовне, воно, як кажуть, заслуговує уваги, не треба боятися. І дійсно огляди проходити. Я проходила щорічні. Якось так зненацька обнаружилося в мене те, що треба. Були болі, я думала, що в мене просто цистит, а то, оказалося, яєчнику треба було вже втручання зробити.
Я думаю, що воно йде все, як кажуть, по плану, по протоколу. Я повністю довіряю своїм лікарям у цьому відділенні Людмилі Іванівні. Вона нас супроводжує, що треба, як кажуть, і харчуватися чим, і як побороти там ті всі супутні, що є, ну, там нудота, наприклад, чи там інші. Вони в повній мірі фахівці. Усі лікарі між собою змагаються один другим, те, як приходять, нам сказали те, а нам ми вдячні їм. Особливо я кажу, що я вперше на такому тривалому лікуванні. Ну, якби не було таке відношення, було б якось більше такого переживання. А в мене воно відійшло на інший план. Сподіваюся, що всіх все буде добре. Лікар каже, що задовільно проходить. Задовільно, я думаю, це висока оцінка для цієї хвороби. Це відмінно, як кажу, по шкільній програмі. Задовільно, це в цьому випадку добре. Немає таких побічних.
Це кожен день, так? Кожен день ви ходите на...
Так, у нас є графік, якщо треба, вносять корективи. Дуже толерантні лікарі там на прискорювачі. Нас налаштували, дуже гарно розмітка була і гарно треба пройти там тих 15 хвилин, щоб точні були, точечки попадали по тих, що вони в татуажках зробили. Ми всього тут навчилися такого іншого, що в житті не знали, але запам'яталося на все життя. Татуажки є на животу. Ну, що зробиш, хай будуть татуажки. <laughs> З молоду не мала їх, а тепер буду мати. <laughs> Так що все у всіх попереду, все у всіх буде добре. Просто треба час. Витримка треба.
Ганна Чупринчук з Херсонської області. Про свій діагноз дізналася випадково. Особливим випробуванням стало те, що жінка була на 16-му тижні вагітності.
У вас який діагноз?
Карцинома злоякісна, новоутворення правої молочної залози. То мене прооперували вагітною. Потім хімія при вагітності також була. 4 хімії червоних було. Потім довели мене до 39-го тижня вагітності. В Чернівцях тут мене прокисарили. І далі знову була хімія. Також в онкологічному.
Відкладати не можна було.
Ні, не можна було. Тому що сказали, що в мене пішли метастазування, і до кінця би я вагітності не дотягнула би. То так сталося. Але з дитинкою все добре, вже на піврочку, то Бог нам допоміг, та й тут нам допомогли лікарі. Далі продовжилась хімія, тепер я на опроміненні, зараз тут проходжу. Гормонотерапія ще буде в мене, а так уже майже все пройшла весь етап лікування. Я завжди активна, Та й по сьогодні я активна, <laughs> я не падаю духом, то все добре.
Але був момент, коли якийсь такий шок.
Шок був, коли я була вагітною, що буде з дитиною. Це перше, що в мене було, це шок, бо дитина. Але все добре, лікарі мені допомогли. Дитинка здорова, всі допомагають. Чоловік в мене військовослужбовець, але він звільнений. Так як я отримала групу, і він звільнився. Але нічого. Ну, хвороба, яку вже, як вона виявилась, то треба її побороти, тому що падати духом немає сенсу. Треба взагалі бути на позитиві. Це підтримка рідних також має бути обов'язково. Без цього ніяк. Один ти не витягнеш. Ніколи не боятись, тому що і не відмовлятись від допомоги, бо деякі є пацієнти відмовляються, тому що бояться і опромінення, бояться і хіміотерапії. Але я все пройшла, все добре. Головне так, щоб виявити на ранніх стадіях, не запускати цю хворобу.
Променева терапія – це не лише робота апарата. Перед тим, як пацієнта допускають до лікування, він проходить спеціальну підготовку. Вона впливає на точність опромінення і на безпеку для здорових органів.
Підготовка до лікування на лінійному прискорювачі проходить в декілька етапів. Перше – це консультація в 16-му кабінеті, де пацієнт безпосередньо записується на КТ-симуляцію. КТ-симуляція – це свого роду звичайне КТ, та як кожна людина, яка лікується в онколікарні, проходить КТ, але є певна специфіка. Тобто, в залежності від того, яка локалізація процесу, проводиться КТ-симуляція певної ділянки. Тобто ми не робимо з ніг до голови повністю, ми робимо суто ту діляночку, яка буде опромінюватися. В залежності від того, яка локалізація, яке утворення, яка стадія процесу, це може бути з контрастом, це може бути з маскою. Якщо органи тазу, у нас є специфічна підготовка, розписана пам'ятка повністю для пацієнта. Протягом 2-3 днів він виконує все, як там написано, проводить специфічну підготовку, бо є нюанси на рахунок прямої кишки, сечового міхура і простати по підготовці. І в подальшому пацієнт, коли це все робить, проводиться КТ-симуляція. Дуже часто буває таке, що пацієнти говорять одне, насправді воно не відповідає дійсності. Тобто кажуть, що ми зробили, якщо, наприклад, у нас потрібно буде опромінювати в подальшому пряму кишку. Нам потрібно зробити так, щоб вона була завжди порожня. Ну, тобто є певні препарати, які виводять гази і певні препарати, наприклад, мікроклізма, яка чистить повністю цю пряму кишку. Пацієнти цього деколи не роблять, і в подальшому пролікувати дуже важко. Тобто, або ми повторно це переробляємо, або проговорюємо з пацієнтом, як це зробити правильно. Бувають такі випадки, що пацієнт пройшов КТ-симуляцію в суботу, відповідно, неділю ми не працюємо, а в понеділок вони телефонують і кажуть: доктор, ми готові до лікування. Кажу, чекайте трошечки, в нас не готовий план, нам потрібно потратити час для того, щоб створити план лікування. Простими словами, нам потрібно обконтурити, обмалювати кожну структуру, яка буде отримувати дозу, і певні органи, які не будуть отримувати дозу або отримають, але мінімально по допуску. Плюс нам потрібно, щоб фізики зробили свою роботу, прорахували, з яких ділянок будуть заходити промені. Ну і тоді після цього всього процесу ми телефонуємо і кажемо, коли ми розпочинаємо лікування. Протипокази, напевно, є до будь-якого лікування, просто в залежності від того, який стан пацієнта. Якщо стан пацієнта важкий, гемодинамічні показники низькі, звичайно ж, променеву терапію ніхто йому проводити не буде.
Я можу чітко сказати, що на лінійний прискорювач у нас черг немає. В зв'язку з тим, що у нас запрацював другий лінійний прискорювач, ми охоплюємо повний обсяг пацієнтів, тому підготовка до лінійного прискорювача, зрозуміло, що потрібна. Тому, можливо, пацієнти можуть плутати чергу і саме підготовку, тому що ми знаємо, якщо це поєднана променева терапія в гінекології, наприклад, то вона йде в два етапи, тому до лінійного прискорювача ми готуємося. Ми робимо КТ-симуляцію, тобто топометрію, пацієнтка сканується, фізики контурять, разом з лікарями планують самий план лікування, і тому цей період вони дійсно чекають. Але це не черга на лікування, це черга і підготовка до лікування. Тому деколи, можливо, пацієнти можуть це плутати, черг в нас наразі немає.
Звичайно, є пацієнти, які вже завершили лікування, є які проліковані, є пацієнти, які вже пройшли КТ-контроль в динаміці, тобто через 2-3 місяці. Є результати цього лікування, ну і результати дуже хороші. Вчора я там був на одному засіданні, і мені телефонують наші діагности, вони робили МРТ головного мозку з внутрішньовенним контрастом, про пацієнтів я не буду говорити кому що. Була астроцитома грейд 3 головного мозку, пацієнтка пролікована, саме операція була в Києві.
Вона пройшла курс променевої терапії, пройшло 2 місяці після променів, і вчора вони робили МРТ. Перед початком лікування променевої терапії в неї було МРТ післяопераційне, там були залишки пухлини. Станом на вчора їх вже там немає. Ну, тобто результатом я задоволений. Обов'язково це все тримається на контролі, тобто нема такого, що ми зробили МРТ, побачили, що все добре, все, до побачення. Такого немає, тобто періодично вона буде повторно робити це МРТ, бо за цим потрібно дивитися.
Основна перевага лінійного прискорювача від попередніх моделей дистанційної гамотерапії – це безперервність і точність локалізації, не залучення здорових навколишніх тканин та органів. Тобто це нам забезпечує нижчий рівень, набагато нижчий рівень ускладнень. Якщо ми говоримо про старішого покоління апарат, звичайно, ми зіштовхувалися з рядом великих ускладнень. Ми від цього нікуди не могли дітися. Тобто ускладнення були, наразі вони вдвічі, напевне, а можливо і в декілька разів зменшилися. Да, вони є однозначно на якихось уже таких завершальних етапах лікування. Без цього ми не можемо обійтися, але їх вони набагато менші однозначно. Тому це велика перевага лінійного прискорювача. Ще також великих переваг лікування на лінійному прискорювачі є доступність пацієнтів і <clears throat> перебування пацієнтів на амбулаторному етапі лікування. Тобто пацієнт, якщо ми говоримо про нашу область, може не перебувати стаціонарно. Він приходить в визначений час на свій сеанс променевої терапії і потім повертається додому, до звичних своїх справ. Тобто лікувальний процес, він мінімізується і пацієнт не перебуває в стаціонарних умовах. Все-таки лікарня, знаєте, якось так впливає <laughs> не завжди позитивно на лікувальний процес. Це одна також із основних таких переваг. У нас є ряд пацієнтів, які виписані додому з гарними результатами, з вираженою позитивною динамікою, які вже завершили в нас спецлікування і будуть на етапі просто динамічного спостереження. В чому заключається динамічне спостереження? В тому, що пацієнт буде приходити періодично, обстежуватися, робити якісь додаткові методи обстеження, це і загальний аналіз крові, огляд у спеціаліста, можливо, якщо потрібно, якісь функціональні дообстеження, але, в принципі, пацієнт звертається до нас тільки як динамічне спостереження. Він веде здоровий спосіб життя. Такі пацієнти повертаються до звичного життя.
І про наш заклад тільки приходять, як то кажуть, коли потрібно, за якоюсь консультацією.
Високоточні апарати, команда фахівців і віра пацієнтів – це формула, яка рятує життя. Променева терапія не лише про технології, вона про підтримку, терпіння і щоденні маленькі кроки до одужання. Сотні людей уже пройшли цей шлях у Буковинському онкоцентрі, і попереду будуть нові пацієнти, нові історії, нові перемоги над хворобою. Бо коли медицина доступна та людяна, її результатом стає життя. Піклуйтеся про себе, вчасно обстежуйтесь і пам'ятайте, онкологія лікується.